Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я буду запікати хребет лосося з овочами. Це буде дуже швидкий, корисний і бюджетний варіант обіда. Для цього, що нам потрібно? Потрібно просто купити хребет лосося і головне, звертайте увагу, щоб він був свіжий. Я його промила під проточною водою, тепер буду ножницями ділити на порційні шматочки. Я спочатку обрізаю ребра і ділю ось на такі шматочки. А потім уже дивлюся, якщо там є десь шкірка з лускою, то я просто її віддираю. І тоді вже хребет теж ріжу на порційні шматочки. Я один хребет ніколи не купляю, беру два, а то й три. І потім уже коли відготовлю на запікання такі порційні шматочки, то такі, як біля плавників, де дуже багато кісток або ж хвостик, я відрізаю і з їх тоді вже можна буде робити або ж рибний бульйон, або вони до соусу можуть згодитися, я їх приварюю. Ось такі, бачите, запікати їх нема змісту, бо там багато кісточок. А тепер я просто по... ще тут віддираю шматочок з лускою, де не побачила. Ось, а тепер буду вже порційно по хребту різати. Вони ріжуть, ріжуться легко ножем, ви бачите, там де горбики, такі хрящики, і ви по цим горбикам ріжете на будь-які шматочки розміром, яку ви, які ви схотіли. Ось так, дивіться, я все зробила, і тепер я викладаю і буду солити, перчити, додавати спеції, все роблю з однієї сторони. Я сюди ж додаю сухий чесник, базилік і перець. Перець чорний молотий. І тепер я буду все складати в велику піалу чи в салатник і буду його змішувати. І воно, поки я буду готувати вже овочі, то риба вже промаринується гарно, я його гарно змішаю. Можна по бажанню сюди ж додати ще трошки лимонного соку. Якщо у вас лимонний сік, то одну столову ложку, або ж отакий шматочок лимона буде достатньо. Він дасть е, свій смак до червоної риби, він дуже пасує. Ось так я вже рибу підготувала і тепер швиденько беремося до овочів. Починаю з моркви. Нам потрібно одну морквину, але те, що я роблю зараз, не обов'язково. Я просто хочу, щоб вона так вирізалася такими гарними квіточками. Ось такими. Завжди люблю, коли гарно щось там випікається. Потім хоч чимось можна підняти собі зараз настрій. І ось такими малесенькими шматочками я швидко її нарізаю. Овочі всі буду нарізати і складати по тарілкам, а потім шарами буду все класти.
Морква вже є, тепер слідуючи беру одну цибулину, сюди ж покладу. Ось так, я її буду різати півкільцями. Стараюся тоненько, як ви поріжете, так і будете їсти. Тут на смакові якості ніяк не повпливає. Я ріжу такими тоненькими-тоненькими півкільцями. Можна брати на шатківницю, теж буде дуже гарно і тоненько. Так, морква, цибуля у нас вже є. Тепер швидко беремо ще кабачок. Зараз є ще й кабачки, і баклажани. Обов'язково зараз зробіть цю страву, вона дуже смачна, корисна і навіть її можна назвати святковою, хоч вона і не з філе, а з хребта лосося. Але по смаку я впевнена, що він буде теж дуже смачний. Ось так вже скидаю я в тарілку кабачок, і в мене ще є один баклажан. Я теж його зараз швидко почищу від шкірки і також наріжу півкільцями. Якщо вам подобаються мої відео, якщо ви любите зі мною готувати, якщо ви зі мною випікаєте, консервуєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. В коментарях пишіть, які б ви ще відео хотіли подивитися у мене на каналі. Ось так я баклажан е, кришу півкільцями. І в мене залишиться ще підготувати картоплю. Дві картоплини я беру, бо в мене деко, на яке я буду запікати, воно не маленьке. І якраз ці всі овочі, це буде повне скляне деко, яке я буду закладати зараз овочами. Самий нижній шар у мене буде спаржева квасоля. Якщо у вас є можливість покласти свіжу квасолю, вона набагато смачніша, але у мене свіжозаморожена, ну, яка у мене була. На низ я кладу квасолю і її буду трошки підсолю і додам трошки базиліку. Мені дуже подобається, коли поєднання квасоля запікається, базилік дуже пахне, так що трошки підсолюю і трошки притрушую базиліком. Перемішаю, щоб рівномірно розійшлася сіль, і трошки притрусила сушеним базиліком. І тепер я візьму в салатник, відберу картоплю для того, щоб її посолити і перемішати, тому що всі овочі я буду класти шарами. Мені так подобається, практично можна все змішати, але так набагато цікавіше такі, така страва вийде. І я її готую навіть на свято.
Ці всі рецепти з філе лосося, з вершками, вони дуже, ну, дуже жирні, мені таке жирне не подобається. Я взяла, підсолила трошки картоплю, змішала і зараз вже кладу на квасолю шар картоплі швидко. У мене вже духовка нагріта на двісті градусів. І цю страву я буду тушкувати. Зараз кладу я цибулю. Цибулю і моркву я не підсолюю, йому буде достатньо тієї солі, що буде в овочах. Тушкую це м'ясо я сорок хвилин під фольгою, а потім ще десять-п'ятнадцять хвилин без фольги даю підрумянитися вже самі, самим хребтам лосося. Тепер далі кабачки трошки підсолила і зараз буду викладати теж. Роблю швидко, бо вже духовка нагріта і хочу швидше запекти і буду вже кормити свою сім'ю. Обов'язково спробуйте. Так, залишилися ще баклажани, баклажани теж трошки присолюю. Тут, тут обережно тільки солю, щоб не пересолили. Краще хай менше буде посолено, чим будете тоді жалкувати, що багато накидали солі. Ось так і забулася зовсім за помідор. У мене ще є один помідор. Шкірку я почистила, бо це сливка, і там шкірка дуже така туга. І я зверху ще накладаю, дивіться, один помідор, як гарно він дивиться. І все. І тепер уже викладаю наші хребти. Вони, поки я готувала, овочі всі нарізала, укладала, то вони вже промаринувалися. Ось, з одного лосося, подивіться, вийшло повністю скляне деко такої гарної страви. І тепер я беру часник, головку часника, я його не давлю, а я просто так по всьому деку запихаю. Він спечеться і буде теж дуже смачний. І віддасть свій запах вже на всі овочі. І тепер зали-, осталося мені залити і поставити уже випікати. Я беру сто грам молока, не вершків, а молока, його буде достатньо, тому що воно і так буде жирне. І вісімдесят грам олії. Можете додавати замість олії вершкового масла. Це буде ще смачніше. І все. І зараз я покриваю його фольгою і забираю в духовку на сорок хвилин. двісті градусів. Зараз я закриваю. Як хочете, щоб швидше, е, воно стушкувалося, то беріть під низ пергамент, наверх фольгу. Але я думаю, що мені буде достатньо сорок хвилин, воно і так запечеться, поки вже духовка нагріта. Зустрічаємося через сорок хвилин. І подивіться, не можу вам передати ці запахи. Подивіться, як гарно, як смачно. І головне, недорого, бюджетно. Обов'язково готуйте і пишіть мені в коментарях, як вам така страва. І до зустрічі!